Вітаю вас, малята! Сьогодні понеділок, шістнадцяте жовтня. На минулому занятті ви дізналися, що таке загадка, її походження та значення, та навчилися складати загадки про овочі. А сьогодні ми поговоримо про найсмачні і корисні плоди – фрукти. А де ж ростуть фрукти? У саду. А як можна назвати сад ласкаво? Садочок. Пропоную пограти у гру слова родичі. Як назвати одним словом усі рослини, що ростуть у садку? Які вони? Садові. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно що зробити? Посадити. Як ми назвемо молоденьке деревце, яке призначено для того, щоб його посадили? Саджанець. А маленькі рослини садових ягід, що призначені для висаджування. Розсада. Хто вирощує і плекає садові дерева та кущі? Як називається професія такої людини? Садівник. Діти, отже, ми назвали слова сад, садові, посадити, саджанець, розсада, садівник. Це спільнокореневі слова. У них в усіх є спільні слова сад. Тобто ці слова родичі. Пропоную добрати слова родичі до слова яблуко. Яблуко, яблучний, яблуневий, яблуня, яблука. Зверніть увагу на яблучко, яке воно? Пропоную розповісти про нього за допомогою ось такої схеми. Пам'ятаєте, малята, ми вже виконували такий вид роботи. Ця схема складається з восьми частин.
Кожна частина має своє значення. Коли ми розкажемо все за цією схемою, наша розповідь буде повною. Спочатку потрібно назвати фрукт чи ягоду, яку будемо описувати. Потім скажемо, де воно росте – на дереві, на кущі, у траві. Далі скажемо розмір плоду – великий чи маленький. Який колір має? Форма плоду округла, овальна, трикутна. Кількість плодів на стеблині. Можна сказати черенку, багато чи один. Яким являється на дотик та на смак. Спосіб вживання в їжу. Варять або вживають сирим. Зараз я опишу яблучко. Це фрукт, називається яблуко. Він росте на дереві, у саду. Розмір плоду великий, але буває і маленький. Колір яблучка червоний, а ще буває зелений та жовтий. Цей фрукт має округлу форму. Кількість плодів на стеблині багато. На дотик яблучко гладеньке, а якщо його скуштувати, то воно солодке, але буває з кислинкою. Яблучко можна вживати в сирому вигляді, але можна й запікати, варити з нього компоти та варення. Діти, якщо ви будете уважно слідкувати за схемою, ви зможете описати будь-який фрукт. Пропоную описати грушу. Малята, пропоную вам пограти зі своїми рідними в гру. Ви можете описувати будь-який фрукт, не називаючи його, а вони відгадають, про що йде мова, а потім навпаки. А зараз пропоную вам намалювати чудовий натюрморт. Для нього нам потрібні будуть листочки, тож підготуйте їх, будь ласка.
Натюрморт – жанр живопису, у творах якого зображені нерухомі предмети, квіти, овочі, фрукти, меблі, килими, зібрані в єдину композиційну групу. Світ речей у натюрморті – це завжди і світ людини, бо речі розповідають про свого господаря, його звички, почуття. Малюючи натюрморт, художник може відтворити характер їхнього власника, розповісти про частинку його життя. Відомою українською художницею, чиї натюрморти передають величальну пісню плодам людської праці, квітам рідної землі, являється Катерина Білокур. Розгляньте її картини. Букет квітів, натюрморт із глечиком, привіт урожаю. Зображено квіти та плоди, вирощені на родючій українській землі. Око милується багатим врожаєм, зібраним у літню та осінню пору. Все відтворено реалістично, з ледве помітним ухилом до декоративності. Малята, можна викласти на столі вдома композицію з різноманітними фруктами, квітами і намалювати натюрморт. Я поклала альбомний аркуш вертикально, розділяю його лінією так, щоб було трішки менше, ніж половинка. Відділяю стіл і простір. Верх розмальовую блакитним кольором, акварельною фарбою, майже водичкою. А низ розфарбовую жовтим кольором. Це у мене така скатертинка на столі. А для малювання предметів я використаю гуаш і водички буду брати мало. Посередині аркуша, щоб стояв на столику, подивіться, малята, малюю глечик і розфарбовую його жовтим кольором. Рядом малюю грушу теж жовтим кольором. Лінії проводжу кінчиком пензлика, розфарбовую, заокруглюючи, щоб не виходити за межі контуру.
Добавляю зеленого кольору, щоб грушка була з жовтими боками, але салатного кольору. Рядом малюю зелене яблучко. Воно трішки заховалося за грушку. Розфарбовую так, щоб не виходити за контури. Які зелені яблучка у нас бувають? Це такий сорт Симиренко. Добавляю жовтих бочків до нього. Далі малюю червоне яблучко. Воно трішки відкотилося від грушки і зеленого яблучка. Добавляю теж жовтих відтінків. І червоних, і жовтих. Глечик обводжу коричневим так, щоб не замалювати грушку і яблучко, бо вони до глечика мов би притулилися. Зафарбовую в одну сторону, водички майже не використовую, аби пензлик був не сухим і не міг малювати. Я вже підготувала кленові листочки і тепер беру клейонку і намазую листочок жовтим кольором, розфарбовую його весь. А тепер, подивіться, прикладаю зверху глечика. В мене буде такий гарний осінній букет. Знову листочок взяла, тепер я його зафарбовую жовтим і червоним кольором. Роблю листочок жовто-гарячий. І зараз теж його притуляю і обережно, щоб не розмазати фарбу, піднімаю його. Далі беру ще один листочок і намазую його салатним кольором, жовтим і зелененьким. І колір роблю світлий, приємний. Бачите? А тепер теж його прикладу дуже-дуже обережно до аркуша і зроблю такий чарівний осінній букет. Домалюю листочкам черешки, і букет готовий. Але я ще ж не домалювала грушку. Яблучка домальовую їм теж такі хвостики, які називаються плодоніжками. І ще коричневі цяточки, листочки, щоб були гарненькі грушки і яблучка.
Ось мій натюрморт готовий. Чекаю, малята, на ваші чудові малюнки. До зустрічі!